Для того, щоб верифікувати директора, вам потрібно зайти за посиланням під відео. Далі натискаємо «Верифікувати». Далі вас запитують, чи ви раніше були верифіковані в Company House. Якщо ви ніколи раніше не проходили етап верифікації, ви натискаєте «Ні». Це нова послуга, тому ви не проходили. Далі вам потрібно буде пройти верифікацію через додаток на телефоні. Переходимо, вибираємо, до якої ви належите національності, в моєму випадку інша країна. Перевіряєте, чи є чіп на вашому паспорті, обов'язково він повинен бути. Далі переходимо, обираємо, де ви зараз працюєте. Я працюю на комп'ютері. Далі є посилання, як я буду верифікувати, чи через свій паспорт, чи через бі ар пі або водійську ліцензію. Так, я обираю той телефон, на якому я буду проходити верифікацію. Сканую ку ар-код через програму верифікації. Пройшли верифікацію. Далі натискаємо, обираємо країну, в якій ви живете. Далі вводите посткод, знаходите адресу, перевіряєте адресу, вводите рік, коли ви почали жити за цією адресою. Так, це коректно. Далі перевіряєте деталі, переходите до сервісу, отримуєте свій код. Цей код обов'язково зберігаєте. Далі натискаєте «Продовжити». Все, ви пройшли верифікацію. Вітаю вас!